Добрий вечір, тьотю Алло.
Привіт, друзі! Кар!
Добрий вечір, малята! Починаємо нашу музичну казочку. Вечір зорі засіває, сутінками обгорта. То казок чарівна зграя підростає, мов жита. Почекай, і казка буде, вії долу опусти.
Почекай, і казка буде.
Під казки зростають люди, підростеш і ти.
І ти.
Ну, Чуню, давай, розповідай нам казочку.
А, так, розповідай.
А, а яку я? Я зовсім не знаю казок. А давай ти, Варваро.
Кар, я... Я, чо, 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 чому я?
Бо ти.
Я, я, я. Ну, добре, добре. Кар-кар, кар-кар-кар-кар-кар-кар-кар, кар-кар-кар, кар-кар-кар-кар-кар-кар-кар, кар.
Так, стоп, стоп, стоп. Ти що думаєш, що наші глядачі розуміють пташину мову?
А звірячу мову вони розуміють?
Вони розуміють людську мову. І от сьогодні у нас у гостях найкращий глядач. Отакий. Раз, два, три. Ось дивіться.
Добрий вечір, добрий вечір і вам.
А, а це хто?
Ти хто?
Я Харченко Даниїл з Кривого Рога, кіностудія Едельвейс.
То ти актор і хочеш нам розказати казочку?
А?
Так.
Ну, будь ласка, ми слухаємо, так, малята, слухаємо.
Так, так, слухаємо.
Де шумить сосна крислата, край дзвінкого джерела, там ведмедиця кудлата із малятами жила. Двоє менших ведмежаток, ще й ведмедик, старший брат. І любила дуже мати неслухняних ведмежат. Умивала на полянці, в ліс по ягоди вела, частувала медом вранці із бджолиного дупла, вчила з дуба кору дерти, у пеньках шукать жуків. Тільки старший був упертий, слухать зовсім не хотів.
Кривдив братиків маленьких. Краще б я тут був один. І завжди зітхала ненька. От такий недобрий син. Як ти будеш жити в світі? Та ведмедик не вгавав і на всі слова сердиті тільки лапою махав. Ще й хвалився: я вже добре знаю хащу лісову. Я великий, я хоробрий, сам як схочу проживу. Чого то у лісі регочуть сороки, чого то зайчата вхопилися в боки, чого то от сміху аж падали сиця. Оце так невдаха, дивіться, дивіться. По лісу ведмедик бреде шкутильгає, немає йому щастя і долі немає. Хотів у ярузі струмок загатити, щоб потім всю рибку в ставку половити. Намірився в скручі зіпхнути колоду, та й сам обірвався. Шубоснув у воду. Чиюсь під корчами побачив комору. Як носа засунув, підскочив угору. Їжак нашорошився, як тупне щосили. Не лізьте, будь ласка, куди не просили. Ще й білка із гілки поглянула скоса, зірвала дві шишки, поцілила в носа. Отак тобі й треба, хвалько ти ледащо. Тиняєшся в хащі, не знаючи нащо. На річку ведмедик побрів зажурився. Навіщо тікав я, навіщо хвалився? Чого в цю халепу було мені лізти? Ідеш пообідать, ідеш попоїсти. Аж тут, в очереті, він бачить гніздечко, а в нім лебедині великі яєчка. Зрадів наш ведмедик, спинився раптово. Оце так натрапив, закуска готова, тепер підживлюся. І раптом на лихо, звідки не взялася стара лебедиха. А дзузьки кудлатий, нема сюди ходу. Не сунься у воду, не знаючи броду. І дзьобом, і крильми лупцює невдаху. Тікає ведмедик і плаче від жаху. Рятуйте, рятуйте, ой, мамо, ой, рідна. Почула це мати, голівонько бідна. За яру до річки примчала щодуху. Синка врятувала, насмикала вуха. Добігався, гуляко, ходімо ж додому. Було тобі добре без мами самому. Оце дожилася, повік не забуду.
Ведмедик похнюпився, я більше не буду. Вже виріс ведмедик, вже має малечу, та згадує й зараз оту свою втечу, подряпинки давні та гулі на носі, і казку про нього розказують досі.
Ой, яка чудова казочка!
Так.
А я вам свої малюночки покажу.
Ой, як цікаво.
Ой. А ми тобі загадку загадаємо. Е, зараз. Е, е, ой, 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 я забув.
Кар.
А ти, Варваро?
Я, я е, теж загадок забула. Я теж усі загадки забула. Тьотю Алло, а ви?
А?
О, я багато загадок знаю.
А ну давайте.
Зараз, ось, наприклад, е, м, ні. Ось, наприклад, то щось мене все з голови повилітало.
А, а, так,
Тетя Алло, що це?
А, і я всі загадки забула.
усі загадки. Ой,
А давайте я вам загадки загадаю.
Ой, давай, давай.
Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним здобуваю.
О, а це, це хробачок.
Кар. Це я, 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 Варвара, Варвара.
Хробачок.
Я знаю, хто це такий, але я не скажу.
Ні, ні, ні.
Нехай нам малята напишуть відгадку, а ще й намалюють, так? А хто прийшле найкращого листа, того ми запросимо до нас у студію на Хрещатик двадцять шість розказати діткам казочку.
Кар, а.
На добраніч, мої любі!
Bye-bye.
Bye-bye.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, в кошику лозовим казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку, Маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.